Багато хто з нас мріє жити біля озера, річки або навіть моря. Будинок біля самого берега – це порятунок від стресів, якими сповнене сучасне життя. Можете себе уявити кожного ранку або кожного вечора прогулюватися цими пляжами та мати заход і сходи сонця тут. Назва цього села – Тіньки. Воно розташоване в самому серці України. Кременчуцьке водосховище в Черкаській області має неймовірні піщані схили уздовж всього селища. Краєвиди та охайність села приводять до спокою, яку ми всі так дуже бажаємо мати. Саме село є частиною Чигиринської міської громади. Найближча залізнична п'ятдесят один кілометр, до Чигирина двадцять п'ять минут на машині, а до Черкас біля години. Подорож до Києва займе від трьох до чотирьох годин. Село дуже сучасне. Навіть є сауна з невеличким баром, також дуже розвинута онлайн-спільнота, має Тіньківський ліцей, садочок працюючий, молодіжний центр і будинок культури, котрий має а, декілька своїх колективів, співочих, танцювальних для людей старшого покоління і молодшого. Поговоримо про будинок. Будинок має чотири кімнати з ремонтом: кухня, вітальня, зал, спальня. Також є коридор та кімната для санвузла, в яку вже заведена вода, зроблена розводка каналізації під туалет, душову кабіну та вмивальник. Дуже тепле та затишне. Вікна пластикові. У дворі є господарче приміщення. Є молодий садок та город сімнадцять соток. Земля приватизована. В будинку є диван, двохповерхове ліжко, звичайне ліжко, кутова шафа, купе, столи та стільці. Нова електроплита, чайник та нова електродуховка. Встановлені нові меблеві двері з коридору в житлове приміщення. Опалення пічне. Одна піч для опалення будинку, інша для приготування їжі. Має зручну лежанку. Вже порубані та складені дрова, які для опалення цього будинку вистачить мінімум на два холодні опалювальні сезони. Є бойлер на п'ятнадцять літрів та нова пральна машина напівавтомат. Електропроводка по всьому будинку нова. Кожна кімната має свій автомат. Вода також є на подвір'ї, встановлений водяний лічильник. Є зливна яма. Ніяких боргів за комунальні послуги немає. Все оплачено згідно лічильників. Обох боків будинку проживають хороші, порядні, доброзичливі люди. Величезним плюсом є те, що є кадастровий номер у ділянки.
Оголошення на олх з'явилось п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року. Користувач досить давно зареєстрований на сайті, то можемо а, сказати, що, скоріш за все, він є власником. Нагадую, що я не є рієлтором, це просто показую огляд будинку на ваш розсуд. Зв'язуйтесь напряму з власником через сайт о ел ікс, допоки оголошення активно, будинок продається. Підписуйтесь, буде нові огляди будинків. Як дешево купити будинок в Україні?